Дала в інтерв'ю. У мене вже око тіпається. Він виявився геєм. Нікіта! Всім привіт! Мене звати Наталка Цар, це четвертий випуск найкращого домашнього шоу «Царські коментарі». Тю, що придумала? Найкраще домашнє шоу. Дозвіздилася вже. Оскільки шоу, можливо, в нас і не найкраще, але справді домашнє, тож на фоні в нас буде йти концерт Степана Гіги.
Ну як тобі сказати?
За традицією нагадаю, у чому полягає суть цього шоу. Ми разом з вами читаємо тупі коментарі у різних соціальних мережах. Я обираю найтупіший тут, а ви обираєте його в коментарях. А потім серед усіх коментаторів я обираю того, кому дарую маленький царський подарунок. Давайте розпочнемо випуск з малесенької такої інтрижки, отакої манюсінької. Я прочитаю вам декілька коментарів, а ви спробуєте здогадатися, про кого вони. Чим далі дивлюся, тим більше роздратовую. Краще б вони розійшлися, як у ті попередні, не пам'ятаю як. Сказала би прямо, що схопила зірку, що типу я така класна і хочу іншого, бо воно ж видно. Вона в тому інтерв'ю молола, якби з глузду з'їхала. Любимо, шлюб беремо, подарунки дорогі робимо. Але в нас криза, вона від жиру вже біситься, тому вигадала собі таку історію. Дитину тільки народили, тепер буде без батька рости. От всіх потішили новиною зв'язди. Так от, даю вам ще 3 секундочки подумати, але тут все дуже сильно очевидно, тому я впевнена, що ви вже здогадались. Правильна відповідь на рахунок 3, 2, що я показую? 3, 2, 1. Так, це Даша Квіткова. Насправді цей випуск повинен був бути на зовсім іншу тему. Проте я не могла пройти осторонь такої величезної кількості тупих коментарів. Реклама почалася. Ну, щодо теми розлучення Даші Квіткової та Нікіти Добриніна я провела ціле величезне дослідження. Я переглянула усі соціальні мережі, усі дописи на цю тему. Знайшла для вас купу цікавих тупих коментарів. Ну що ж, поїхали? Їдемо до першого поста в Instagram. Саме від Даші Квіткової, у якому вона розповідає, якою відвертістю вона поділилася у інтерв'ю Маші Єфросиніній. Давайте почитаємо, що пишуть там у коментарях. Перестань жити в інтернеті і показувати себе в трусах.
І в містах українських почнуть роздягатися жінки.
Нікіта ще довго терпів, ніяких сімейних відносин не було. Все в інтернеті на показник. Ось і результат. Нічого дивного. У цьому коментарі мене не так бентежить його зміст, як кількість лайків на ньому. 212 лайків. Тобто 212 людей думає, що Нікіта з Дашою розійшлися через те, що вона виставляє свої фотографії в трусах. І це, я нагадаю, в неї на сторінці, серед її підписників. От і даруй чоловіку після цього годинник. Хочеш годинник? Ні. Він виявився геєм і 14 лайків на коментарі. А відповідь: Нікіта? Так. Це правда? Ви серйозно? Ви в своєму розумі? Звідки відомо? Тобто вірити тому, що каже Даша, це не ок. А от вірити якійсь чувісі, яка вирішила, що він гей, це типу, будь ласка. Пропоную просто відписатись всім задля того, щоб людину повернути на землю. Нехай почне спочатку. Без Нікіти, без блогу, без підписників. Піде в перукарі, наприклад. Неприємно. Крапка. Зверніть, будь ласка, увагу на нік. I Herb Natural Lia.
Д Т Д
Але чим же Даша не вгодила вітамінам, я не знаю. Схоже, що дівчина трохи зіроньку зловила та вирішила, що дуже крутезна. Даша, пробачте, але до Микити про вас навіть не чула. А зараз один хайп, постійне голе тіло та якісь понти. Смішно та противно вас було слухати. А особисто Микиті бажаю справжньої дівчини, яка десь на землі, а не літає у зірковій хворобі. Ну ви вже напевно здогадались, що зараз буде відео, як Квіткова літає у своїй зірковій хворобі. Ловіть цей шедевр. Першу жінку кинув з дитиною, другу кинув з дитиною. Він що, якийсь канчіта? Я рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба було дотримуватися одного. Щастя любить тишу. А так то ви все на огляд викладали. А люди то ж заздрять. Таке, як сімейне життя, порада, не викладайте в інтернет. Мені цікаво, а Вадім цей, він взагалі чув про блогерів? Ви тупі! Все, що я скажу. Мене дуже веселять ніки у всіх цих людей, які пишуть такі коментарі. Це або якісь типу магазини, або фейки. Тобто люди навіть не можуть наважитись написати це зі своєї власної сторінки. Що вже казати про те, що б вони б зробили, коли побачили Дашу вживу? Певно, сфоткалися. Чому не читаєте смс? Пишу з 21-го року. Якось незрозуміло, чого так. Вроді блогер. Я вже собі уявляю, що він там їй в особисті повідомлення присилає.
Чуєш, сонечко, давай миритися, ти моя квіточка, я без тебе не можу.
Тільки не зв'язуйтесь з Кацурін, я вас прошу, і з Петром Заставним.
Вирішили помінятися парами.
Ну мені найбільше коментар про труси сподобався, ось цей. А вам який? Пишіть в коментарі, я чекаю. Далі я зайшла на сторінку СТБ, була впевнена, що там є допис на цю тему і що там багато тупих коментарів. І я не помилилась, бо не потрібно 24/7 виставляти все у інтернет. Як стала, як пукнула. А мама могла підказати дочці, що займись чоловіком і сином без інтернету. Нічого дивного, навіть ще довго терпів Нікіта. Мені здається, чи ця ж Ольга Лобусова писала коментар самій Квітковій. Вона вирішила усі пабліки заполонити своїми розумними порадами. Що тут дивного, коли Квіткова постійно в трусах позує в інстаграм? Не дура, будиночок має, а Микита залишився ні з чим. У людей є постійно якісь претензії до чиїхось трусів. У одному з випусків ми розглядали дружину Віктора Павліка, яка рекламувала білизну. Там до неї теж було купа претензій, що вона в трусах. Йолі Квасолі! Оце так! Якщо ви не напишете в коментарях Йолі Квасолі, оце так класний випуск новий вийшов, я ображусь. На жаль, я не бачила довготривалих перспектив. Коли зрілий чоловік одружується на дитині, це говорить про його чоловічу незрілість. Він для неї папка. Нічого хорошого з цього не могло получитись. На жаль. На жаль, з вашого коментаря теж нічого хорошого не могло получитися. Ну, бляха, два рази за коментар слово, на жаль, і два рази разом написане. Воно пишеться окремо.
Ти Василева.
У мене вже око тіпається. Мені найбільше сподобався коментар про Йолі Квасолі. А вам який? На цьому я, звичайно, не зупинилася і перейшла до Нікіти у профіль почитати, що пишуть у нього під постом в коментарях. До речі, цікавий факт. У коментарях Даші постійно хейтили її, що вона була поганою дружиною, через це від неї пішов Нікіта. Цікаво, чи пишуть це саме у Нікіти, чи у Нікіти його хейтять. Давайте дивитися. Анатолій Анатолійович пише: давай я до тебе переїду. Боже, Нікіті тільки Анатоліча в хаті не вистачало, щоб він оце інтерв'ю в нього брав, перебивав, заставляв дивитися інтерв'ю з Кучерою. Про цю Дашу ніхто не чув і не знав, хто це така, поки вона до Нікіти не причепилася. Завдяки йому вона хоча б стала більш-менш відомою. Більш-менш, тако 2 мільйони. So-so, я би сказала. Звичайна дівчина, звичайна зовнішність. Научилася поруч із ним до пуття висловлювати думки і за його гроші до психологів бігала. То дородова депресія, то післяродова депресія, то тепер депресія через шлюб. Така смішна, дуже скоро за неї всі забудуть. Зірка, яких багато. Ну і як завжди, на десерт я залишила Фейсбук. Так що буде цікаво, не переключайтесь. Для Микити видно, головне дім, сім'я, здорова дитина, а не блогерша мільйонниця жінка, яка, до речі, заробляє більше, ніж він. Ніхто не знає, що спрацювало, коли почався destroy стосунків. Це що, постарівша жінка оця з приколу про фабрику?
Пиджаки с какими-то details.
Мені це не цікаво. Я не розумію, що в людини там за розкладка взагалі в телефоні. А це мій улюблений коментар за весь цей випуск. Вона його, кома, кома, тими цицьками придушувала. От не витримав натиску. Молодець. А давно в мене на фоні телевізор не працює, ви чого не кажете? Так, я повернула на фон до себе цей прекрасний концерт. На цьому з коментарями ми завершуємо. Дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. І зараз будемо обирати переможця під попереднім випуском. І царський подарунок за коментар під попереднім випуском отримує Sungift. Маша, ти виграла маленький царський подарунок. Вітаю, я тобі напишу. Хочу подякувати вам за підтримку. Сподіваюся, це відео вам теж сподобалось. Зацініть новий формат, я дуже старалася. До наступного відео! Обіцяю, що там буде щось нове та неочікуване.